О, дивись, там хлопці, давай їх запитаємо. Хлопці, хочете піцу? Ходіть до мене. Я вам зараз даю куштувати піцу, і вам треба придумати їй назву. Щось прикольне, з чим у вас асоціація йде, коли ви їсте цю піцу.
Огуречик.
Ні, Рік і Морті, вони ж теж там огурці.
Добре, прикольна назва, нам подобається. Даруємо піцу, якщо придумаєте їй назву. Готові взяти участь? Ага, добре.
Щось незвичайне, з перчиком я ще ніде не бачив. І не їв навіть. Пекельна піца.
Підходить. Ви знаєте LA П'ЄЦ?
Да, знаємо.
Все добре, бо наші підписники не ходять голодними. А ви займаєтесь спортом?
Ми гімнасти.
О, серйозно? Так. Скомбінуйтесь і видайте якусь одну суперкласну назву.
Провисання з насолодою.
Мені подобається провисання з насолодою.
Це точно Амалія.
А та ви навіть не скуштували. А чому Амалія?
Тому що це моя дівчина.
Як це романтично.